Ну що, всім привіт, пацани! Ви на каналі Maksim World. У мене сьогодні день народження, і я сьогодні граю за компом. Зараз покажу, як це виглядає. Це в нас зараз раунд запускається. Включуся, коли вже запуститься раунд. Ось у мене вже врубився раунд. І зараз я буду грати. Я буду на базі стояти, охороняти базу. Буду. Перевертаю. Включуся, коли вже буду підступати до ворожої бази, коли вже буду під'їжджати, включуся. Ось я зараз буду під'їжджати. Там когось вже вбили з наших і ворожого одного вбили. А, ворожих двох вбили. Я не свічуся, то добре. Ой-ой-ой, там два ворожачих танка. Від'їдь. Броню не пробито. А так. Ой-ой-ой. Клас. Клас. Бляха. Так не люблю, коли вони дефаються. Йо. Йо. Де вони там? Я один на цій позиції, сциково. Мені сциково. М. Вбили. У нас перемога?
Стоп. Стоп. Jingle bells, jingle bells. Що там наших багато ще лишилося. А, наші всі там. Тих теж багато лишилось. Бляха, де вони? А? Во-во-во-во. Побачу, побачу, побачу. Виявлено, ви... О! Цей, походу, чи звідки? А, цей во. Капець. Блін. А, то його вже зас... Е, то все вже пробили. М, Конечно. М, Танець. Йду на пролом. Їду на пролом. Угу. От собака. Екран не пробито. На. На. Та як екран не пробито? Блін. Ну, ось таке получилося відео. Ще вам зараз покажу, скільки в мене є танків. Зараз включуся і покажу вам всі мої танки. У мене чуть-чуть тут вилетіло. Зараз. Е, якщо що, ось мій нікнейм. Якщо хочете, то заходьте. Заходьте до мене в гру.
Як ви могли помітити, я п'ю колу триста тридцять мілілітрів. Original Taste. Йдемо до діла. У мене є такий танк. Ось все моє. Далі в мене є ось такий танк. Теж ось таке. Тепер у мене є ось такий танк ще. Тепер ось такий танк є. Він зараз в бою. Як ви бачили, я його програв. Отакий в мене є танк. І в мене є ще отакий танк. Так що, якщо хочете, то заходьте до мене в гру. Запрошуйте мене до друзів. Не знаю, чи тут таке можна робити. У мене такий нік. Якщо мене побачите, то пишіть щось там в чат, чи не знаю. Я буду монтувати відео і викладувати. А вам всіх хороших днів. З вами був Максим. Ви на каналі були Maksim World і всім па-па!